Вітаю, друзі, з вами автоінструкторРоман. Тема відосу – іспит. Іспит не складений. Якщо ваш інструктор на іспиті ще хвилюється, ну, напевно, він там вас, може, місцями не дуже впевнений, чи в тому, як вас підготував, чи на всі двісті відсотків, чи лише там на сто десять. Вже коли інструктор більш-менш впевнений, знає інспекторів, то оці хвилювання на іспиті у інструктора, вони вже не такі, їх майже немає. Мене ученики питають, чи хвилююсь я на іспиті. Ну, вже рідко. Починаю хвилюватися, коли якась небезпечна ситуація і хвилююсь, чи правильне рішення прийме учень, бо, наприклад, в нас такої ситуації не було. Це якраз і є той лакмус, коли ти потрапляєш в просто іншу ситуацію, якої ніколи не відпрацьовував, чи правильно ти приймеш рішення. Також починаю хвилюватися, коли бачу, що учень просто війшов в ступор. Тобто, ну, таке є. Але хвилювання більш-менш, ну, то взагалі норм. Там, пам'ятаю, там вісім років тому чи більше, коли я починав, да, там інструктор хвилюється набагато більше навіть, чим учень. Є друга сторона медалі. Якщо е, я з учнем іду на іспит і ми його не складаємо, ну, я максимально, не знаю, як сказати на українській мові, розстраюсь, не розчаровуюсь, а саме от е, йде просто великий такий спад настрою. Ну, тобто, не знаю, от е, не склав іспит, е, мене аж піднакрило, і годинку десь приблизно, і більш-менш е, думаю, та ладно, нічого страшного. Але е, починаєш думати, чи то ти не доготував, чи психологічно не доготував, чи, може, міг би допомогти, а не допоміг, чи допоміг, але неправильно. Ну, тобто, є така біда, але не знаю, мені здається, що більшість не париться з цього приводу. А, і саме по тій причині я з непідготовленими учнями, в яких я не впевнений, що вони хоча б у них є п'ятдесят на п'ятдесят, що вони складуть, я з ними не йду, бо я дуже сильно розстраюсь, якщо не складаю іспит.
Звісно, коли я йду на іспит з учнем, я хочу його скласти, я хочу його скласти. Це і ем, якийсь показ моєї проробленої роботи з учнем. А, і, ну, тобто для мене, наприклад, складати іспити – це дуже такий важливий момент. Тобто, якщо учень в рамках стресу впорався, ну, значить, все правильно підготували. Якщо не впорався, треба ще над чимось пропрацювати. Ну, тобто, якісь, може, інші слова підібрати і тому подібне. Тож, для інструктора дуже важливо бути присутнім на іспиті. Саме на іспиті видно, як може повести себе твій же учень в стресовій ситуації. Тож, на іспитах хвилювання для інструктора, для гарного інструктора хвилювання на іспиті – це норм. Якщо інструктор вже достатньо матьорий і він е, знає абсолютно досконально всі маршрути, всі нюанси, всі помилки, де помилка, де не помилка, інструкції, приймання іспиту, інспекторів, їхні забаганки і тому подібне, то вже дійсно хвилювання воно відходить. Але ж ти вже схвилюєшся не за сам іспит, як він пройде, а якби вже хвилюєшся за учня, щоб, не дай Бог, в ступор не впав чи не накосячив, все подивився. Ну і, звісно, учень не винен в тому, що він не склав. А... Просто треба попрацювати ще. Тож, нескладений іспит – це не трагедія. Це не трагедія, лише я її близько до серця, можливо, приймаю. Тож, це просто лакмус, що треба ще трошки попрацювати, і все буде гаразд. Вдалих вам здач!